Кандидати віком до тридцяти років зараз максимально вражають. Знаєте чому? Тому що е, в них менше відповідальності, і вони, напевно, менше знають, чого хочуть. Е, сьогодні, наприклад, заплановані були чотири співбесіди на вакансію бариста безпосередньо е, і одне, і два стажування. Е, результат в моєї колеги, теж рекрутера, схожі ситуації. Дівчинка домовилася про стажування уже безпосередньо і просто не виходить на зв'язок і видалила всі переписки. двадцять чотири роки дівчинці. Ще один випадок. Мали бути співбесіди, і люди просто не відповідають. От давайте засічемо, скільки часу потрібно, аби написати повідомлення «Дякую, робота не підходить», або, ем, наприклад, я знайшов щось інше і так далі. Засікаємо. І так, засікаємо час, скільки ж потрібно взагалі, щоб написати повідомлення, що вам не підходить робота. Доброго дня, вибачте, будь ласка, е, мені не підходить ваша робота, мене сьогодні не буде. шість секунд. шість. Доброго дня, мені ваша вакансія не підходить. Дякую, до побачення. Ну, п'ять секунд. У вас немає п'ять секунд, ви серйозно? Давайте далі. Доброго дня, я затримуюсь, в мене змінилися плани, мені ваша вакансія підходить. Чи можемо перенести стажування на інший день? вісім секунд. вісім секунд. Ви розумієте, це вісім секунд. Це не складно написати. Будьте трішки відповідальнішим. І якщо ви пишете на якусь вакансію, краще зафіналити, якщо вам не підходить ця вакансія. Не підходить, не прийду, знайшла кращий варіант, захворіла, щось там відбулося в моєму житті. Не буде мене, або буде. І давайте перенесемо на інший день стажування або нашу співбесіду. В середньому сім секунд. сім, шість, сім секунд. Ви розумієте?